Так, друге запитання, до якого внесли зміни, це двісті сьоме запитання з теми дорожні знаки. Це попереджувальні знаки, це питання, яке стосується безпосередньо знаку аварійно-небезпечна ділянка дороги або місце концентрації Д Т П. Якраз по цьому знаку теж були зміни. Як звучить саме питання, воно у вас на екрані. Зображений дорожній знак попереджає водіїв про. І бачимо знак, знак оклику у нас тут безпосередньо в ньому намальований. Про що він попереджає? Є три варіанти відповіді. Перший – це наближення до ділянки дороги у місці, де геометричні параметри проїзної частини, радіуси вертикальних і горизонтальних кривих тощо не відповідають вимогам будівельних норм. Це якраз правильний варіант відповіді. Читаємо другий, бо деколи декілька варіантів правильних. Другий варіант – це наближення до місця, де звуження проїзної частини спричиняє затори в дорожньому русі. Ні, це неправильний варіант, цей варіант стосується знаку один тридцять вісім. І третій варіант – це обидві відповіді правильні. Ну, третій варіант нам точно підходить, другий теж неправильний. Тому тут об'єктивно залишається один єдиний правильний варіант, і це варіант номер один. Тому тут зараз правильна відповідь номер один. Раніше там було декілька інших варіантів, і не завжди вони були об'єктивні, тому сервісні центри дослухались до порад і, до, і внесли зміни безпосередньо в ці запитання. І ці зміни вже впровадились безпосередньо з дванадцятого вересня цього року, дві тисячі двадцять п'ятого. Тому для того, щоб ви не робили помилок, слідкуйте, дивіться і знайте вже правильні відповіді, особливо відповіді, якщо ви особливо зараз готуєтесь і йдете на іспит в сервісному центрі. Якщо ви тільки плануєте навчання, то ви знаєте, куди записатись на теорію або навіть на практику. Тому чекаємо вас і знайте всі зміни, які є, які стосуються правил дорожнього руху.